І всім привіт, дорогі друзі! З вами на зв'язку Tofin, і зараз я офіційно запускаю новий проект, проект перших сил в Бравл Старсі. Нашою ціллю на тому проекті буде апнути всіх вибивших персонажів на п'ят- на п'ятсот кубків і апнути п'ятдесят тисяч кубків в Бравл Старсі, тобто пройти ігру. Тому присаджуйтесь позручніше, бери чай та печеньки, перевір, чи ти поставив лайк та підписався на канал, та приємного тобі перегляду. І так, ціллю на той відос буде апнути Шеллі на п'ятсот кубків першою силою. І заодно апнути п'ятсот кубків основних, і повідкривати награди в кінці ролика, і побивати багато персонажів, щоб апати їх на двадцятий ранг. Тому більше тягнути не буду, починаємо апати Шеллі. Давайте я продемонструю першу катку при грі на Шеллі на першому левелі і заодно скажу, чому я вважаю, що цей проект реально важкий. Тому що це перші сили. І першими силами грати на високих кубках навіть на триста плюс це досить важко. Тому що Supercell в двадцятому або двадцять першому сезоні зробили реворк сил. І тому зараз перша сила в разів двадцять слабша, ніж одинадцята сила. Тому я вважаю, що цей проект реально зараз набагато хардкорніший, ніж то, що був рік тому, коли реворк сил не було і перша сила це було не так погано. Тому я вирішив подивитися, наскільки тепер важче грати на перших силах і, і заодно апнути п'ятдесят тисяч кубків. Отже, тепер, коли я все, що хотів сказати, сказав, приступаємо до пуша двадцятого рангу. Так, пацани, важливе включення, виявляється, і до двадцяти кубків немає призів Стар. Ви взагалі знали? Я, наприклад, ні. От тепер, коли будемо грати, будемо відкривати призи Стар. А якщо щось випаде прикольно, то я включуся. Так, друзі, перші сто п'ятдесят кубків уже апнуті. Нарешті я це зробив, я грав десь півгодини, відкриваємо стардропи, може щось випаде прикольне. Очки сили це погано, о, епік, може щось випаде? Ні, очки сили. До речі, до того теж ніц прикольно не випадало. Але сто п'ятдесят кубків апнули, це одна третя частина пушу, навіть одна четверта. Лишилося ще триста п'ятдесят кубків. Ну що ж, погнали. Чим далі, тим цікавіше. Ну що, друзі, можете мене привітати. Я нарешті апнув п'ятнадцятий ранг на Шеллі першою силою.
Давайте заберемо блінги. Нам, до речі, вже дали п'ятсот блінгів, випало із стардропа з епічної. Я то не записував, тому що а сенс. Але факт є фактом, ми апнули вже п'ятнадцятий ранг першою силою на Шелі. Давайте скажу пару слів про те, як важко грати чи не важко. Ну, скажу так, що грати все-таки дев'ятими силами або сьомими легше. Так як урон мене нікудишній, ХП мене нікудишні, я, можливо, раз в годину забираю топ один і на тому все. Зазвичай я сиджу в кущах і нічого не роблю, нічого не атакую. Так як, якщо я зустріну любого персонажа, мене тупо вбивають за тику або дві. Так як ХП мене мало і урону теж мало. Ну що, пацани, дівчата, чотириста кубків на базу. Це вже чотири п'ятих путь, е, двадцятого рангу на Шелі першою силою. Давайте покажу дані боя. Я вже граю дві з половиною години. Діла йдуть, чесно кажучи, непогано. Займаю топ два, топ три, топ один навіть інколи займаю теж. Але першими силами грати це просто жесть. Я одну банку ламаю, щоб ви знали, за шість тик. шість. А в мене урон півтора тисячі. Ну, але якось виживаю, якось апаю. Поки що виходить, не знаю, яке буде там, коли лишитиметься кілька, кілька каток до п'ятисот кубків, але на даний момент йде все непогано. Ну що, народ, ласт катка до двадцятого рангу на Шеллі. Чесно кажучи, я не можу то повірити. Я граю вже пів три з половиною години, неймовірно змучився, але нарешті настала остання ласт катка до двадцятого рангу на Шеллі. Давайте це зробимо. А перед початком поставте лайк та підпишіться на канал, щоб у нас все вийшло і ми апнули той двадцятий ранг. Заодно покажу, як я тут вообще живу на чотириста кубків першою силою, майже на п'ятсот. Ну, думаю, я нікого не здивую, я просто сиджу в кущах. Скажу так, навіть я ту банку не доламаю, тому що мій Едгар мене хаває. Бо я банку ламаю за п'ять тик. Уявіть собі, п'ять тичок. Конечно, де, прямо кидає дизлайк, тому що бачить, що є перша сила. Зато я наб'ю ульту, чел, напевно, не дуже розвинутий. Психологічно і морально. Ульту дає Шелі. Ну, правда, я тією ультою ніц не зможу зробити, але хай буде. Може пригодиться добити якогось Барлі або Тика, не знаю. Хоча який Барлі, Тик і на штольні, я не знаю. Напевно, собі щось навигадував вже.
Ну, топ шість, то мінус один кубок. Ну, думаю, ми апнули. Скажу так, грати на таких кубках, о, вот і все, вот і Динамайк з без ульта, навіть ульту не потратив. Хоча скажу так, що першою силою грати дуже нудно. Ти фактично ні, нічого нікому не можеш зробити, а тобі всі все можуть зробити ідеально. Так як всіх сила дев'ята, десята, одинадцята, а я ходжу першою силою, кайфую, і мені нормально. Кайфую, бо ми нарешті це зробили. двадцятий ранг на Шеллі першою силою. Я це зробив. Нарешті, спустя три з половиною години ми нарешті це зробили. Я просто в це не вірю. Що ж, а тепер переходимо до другої частини ролика, а саме відкриття наград на потік славі і в Бравл Пасі. Так як поки я грав, назбиралося дуже багато наград, які ми зараз заберемо і повідкриваємо собі багато персонажів. От, наприклад, Ніта. сто шістдесят кредитів і залітає нам Нітуля, яку ми теж на десятий ранг апнемо, так як наша ціль на всіх аккаунт, на всіх персонажах апнути десятий ранг. Далі у нас іде Ель Прімо. Наступна награда наша це режим футбол, броубол. Збираємо далі. Наступна награда це монети. Далі йде очки, далі йде кредити, за які ми забираємо Ель Прімо. Другий персонаж за один день. Погнали далі. Хто нас далі розблоковується? Нас далі розблоковується сверхрідкий персонаж. І то Джесі. Добре, так як там кредитів дають багато, думаю, персонажа ми сьогодні розблокуємо вісім або сім, не знаю. Збираємо квести дня, які нам будуть допомагати проходити Brawl Pass набагато-набагато швидше. Йдемо далі. Тепер забираємо наступну загаду. Це у нас событие захват кристалів. Тож йде нам на базу в рукавички. Наступна награда це кредити, з якими ми забираємо Джесі. Теж залітає, це третій персонаж за один ролик, і він, до речі, сверхрідкий. Ще наступний персонаж це рідкий, це нас Покіч. Він у нас наполовину ж розблокований, зараз просто забрати три награди. І розблокуємо ще Поко. Забрали ще два режими. Забрали квести сезона. Вони нам будуть допомагати теж проходити Brawl Pass. Так як це перша сила і нам потрібно, по суті, нічого, скіни тільки. А по факту та, нас тільки, е, нам може грати тільки першими силами, так що Кредити, кредити тратити нікуди, очки сили теж. Що робити, я не знаю. Забираємо теж Поко. Залітаю нам на аккаунт, це четвертий персонаж і третій рідкий персонаж. Наступний персонаж у нас це Джекі. І теж майже розблокована. Забираємо клуби, давайте зайдемо в якийсь клуб. Що, підберемо перший клуб? Який клуб? Ти що? Герман двадцять два. Ммм, прикольно, прикольно. Герман двадцять два. Прикол. Забираємо спреї. Спрей розблоковується на чотириста п'ятдесят кубків. Що, серйозно? Думаю, вони дають безплатно зразу після того, як створиш бравл. Ну, прикольно, прикольно. І ластова награда на путі слави — це кредити, з якими теж забираємо персонажа. Це Джекі, наш шостий або п'ятий персонаж. Четвертий персонаж, так? Наступний персонаж це рідкий. Давайте заберемо Брока, давайте, давай, так. Або Барлі. Ні, Барлі нададуть за Supercell ай ді. І забираємо іще Брока. Це у нас шостий або сьомий персонаж. Наступний у нас персонаж це Epic. Давайте виберемо Бо. Думаю, він буде сильніший на першій серії, ніж Емс. І він у нас теж наполовину розблокований. І того в нас плюс шість чи п'ять персонажів. Забираємо ще награди на майстерстві, яке ми зафармили за пуш кубків. Та у нас шість або п'ять персонажів. Це дуже прикольно. Буде кого апати на двадцятий ранг. І лишилося у нас ще награди Бравл Пасу. Ну, за-, нам не хватить кредитів на Бо, але хоча б на наступному відосику по тій рубриці проекту заберемо Бо сто відсотків і ще багато інших персонажів. Ще одне міні-відкриття стардропів. Блін, двісті тих от монет. Ще один стардроп. І тут у нас сверхрідкий. Нормально. Тоже епіки. Ну що, друзі, на тому перша частина відосика по проектах перших сил підходить до кінця. Якщо вам відео сподобалося, обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях, що вам сподобається, що не, на що не подобається. Якщо вам це реально подобається, то давайте на тому відосику наберемо п'ять лайків. Я думаю, ви це зможете порівняно з тим, що набрали на минулому відосику. Це десять лайків, це просто шок. Що ж, на тому в мене все. Всім удачі і до зустрічі. Пока.